О, трішки включилося світло. Ах, точніше, світла нема, воно вимкнулось. Це канал Життя нутріціолога. Мене звати Каленська Ірина. І ви мої психологи. Це мій влог середи. І сьогодні я буду нити. Буду нити просто. Я дуже часто на такому підйомі, у мене просто енергія пре, але в мене вона закінчилась. Зараз потрібно розгребти цю кучу а, сухої білизни, яку я вже тиждень не можу розгребти. Я її кидаю, кидаю, кидаю в одне місце, і в мене просто не вистачає ресурсу для того, щоб це все поскладати. То сьогодні буду складати. У мене якось дуже багато останнім часом роботи. Я дуже багато віддаю всього, ну, себе в цілому віддаю. І просто, ну, настільки мені стало якось важко. Можливо, можливо, це пов'язано із овуляцією. Знаєте, що таке овуляція? Ну, всі жінки знають, певно, що це той період, коли у нас виходить яйцеклітина з нашого організму і різке, ну, типу, у нас міняється гормональний фон і різко пропадає настрій, прям хочеться плакати. Так хочеться плакати, себе пожаліти. Стомилася, всім щось потрібно, всі, ну, багато дзвінків, багато в месенджері повідомлень, ем, світло вирубають. Перш за все, свята вже прийшли, Різдво, Новий рік вже прийшов, до весни ще далеко. І, до речі, ем, <laughs> боже, така тема, дебільно зараз про неї скажу, але це правда. Взагалі лютий, зараз це ще буде е, е, хрещення, але лютий місяць вважається місяцем по статистиці, в якому більше всього люди скоюють суїцидів по всім країнам, по всьому світу. Тобто це вже, ну, коли вже всі свята пройшли, святкувати нема що, хоча в Китаї там десь колись в інший час святкують Новий рік, якось ще холодно, ем, нічого не відбувається, і люди впадають просто в депресняк. Тому що коли літочко, весна, ти вийшов собі, хтось там пляхан пива купив, хтось ще щось, посиділа на лавочці, сусідів зустріли, ну, труси чоловіка. І це ще більш-менш може бути а, якось веселіше. А от в лютому, а ще у нас, щоб ви тільки бачили, який цей жахливий район. Ні, звичайно, слава Богу, ми живі. Людям в Бахмуті зараз набагато гірше. <coughs> Я ще трошки прихворіла, вірус схопила. Чим лікуюсь? Нічим, бо ви ж знаєте, так, що віруси лікуються самі по собі.
<coughs> Мій організм має виробити імуноглобуліни, щоб подолати вірус. Я йому просто допомагаю. П'ю багато рідини і пісяю. І вітаміни. Вітамін С, вітамін Д. Так, це вже все маленьке якесь на мого малого. І, коротше, от я пам'ятаю свій район в Києві. Виходиш, купа тобі магазинчиків, кафешек, там пішов там чайок, там десь парк, там скверик. Життя бурлить. Тут же виходиш, просто розвалений кирпичний завод цегельний, розвалена, спалена будівля. Тут сусіди, щоб ви розуміли, я вже це показувала, я, ну, просто це про відношення людей. У сусідів була ділянка, де був будиночок, той будиночок згорів. Ці сусіди ділянку не продали, вони переїхали в інше місце, і цей будинок стоїть, там немає ніякого, ніякої огорожі, і люди ходять, дивляться на це спалене, отаке полурозвалене будівлю. Вже тим казали сусідам, будь ласка, приберіть його. І, ну, от людям по барабану, вони не думають про те, що воно е, мішає якось. Ну, тобто, ти виходиш, асфальту немає. Асфальту немає, розумієте? Ми щось говоримо на, на рашистів, тут в себе би розібралися. А, грязі, поки дійшов до магазину, отак от ноги грязні. Слава Богу, що хоч той магазин є на районі. А, так, класно, тут поруч садочок. А, класно те, що тут не стріляють, але, ну, може, я і не маю зараз жалітися, але я хочу жалітися. Просто якийсь район ужас, просто ужас. Поки дійдеш до садочка, надихалася вихлопами, надихалася паперосами цими, цих мужланів безконечних, курящих. Ой. Але в цілому все добре, просто я дуже сильно стомилася. Постійно бути в такому піднесеному стані радості, щастя, теж, знаєте, це... <laughs> Я ж наркотики не, не вживаю, я просто така від природи. Але це досить таки важко і якось ем, хочеться вже закінчення цієї війни, хочеться подорожі, бо е, якось так зараз зібралась і поїхала десь відпочивати. Але, звичайно, ми вже приїхали, скажімо так. Хоча я впевнена, зараз я оце нию, а дівчата, які знаходяться в Європі, Певно, думають, яка ти намахана, в Україні так круто, поїдь в Європу, подивись, як ми тут пашемо. І теж розумію, просто ми ж люди, ми емоційні, ми ж не якісь роботи. І дійсно є емоції, сьогодні вони у мене не, не, не позитивні, тому, будь ласка, дівчатка, кому я там подобаюсь, будь ласка, напишіть мені приємні коментарі. Чи бувають у вас такі якісь занеп... занепади, чи як це сказати, поганий настрій? Чи не буває такого у вас? Зараз складу ці речі і піду поїм, і буду робити меню для нових підопічних, дівчат з школи схуднення. Потім буду, поїду на тренування. Чесно кажучи, в мене навіть немає настрою їхати на тренування. Хоча тренування, воно піднімає настрій, ендорфіни виділяються під час тренування, це гормони радості. Потрібно білочку поїсти. В голові гуде, якось не знаю. І от, до речі, це великий-великий мінус роботи вдома. От, здається, класно працювати онлайн. І дійсно, онлайн працювати класно. Тобі не потрібно їхати на роботу, ти там, тебе немає керівництва в тебе над головою. Я сама собі керівник. Я собі стільки задач нарізала за день, що керівник не придумає, скільки мені треба переробити. Але коли ти знаходишся в суспільстві, а я екстраверт, мені потрібно говорити, спілкуватися. І от коли ти знаходишся в суспільстві між людьми, в тебе завжди піднімається настрій, тому що людина – це колективна істота. Не всі, звичайно, є люди, яким подобається бути без людей. Наприклад, от мій чоловік, йому, типу, люди не потрібні. Він може таки з дому не виходити, але йому потрібно знати, що ми ось там, що всі вдома, що отак от двері в нього зачинені, він займається своїм, але він знає, що ми всі вдома, ми всі тут, в кучці. Він дуже любить, коли мої родичі приходять до нас додому, але щоб його не чіпали. Ось якась така цікава історія. <clears throat> Так, тут не переплутати, що куди класти. Футболочки різні. Ще зараз так погано білизна сохне, все потрібно класти на батареї. Батареї виключають разом із світлом. Ем, ну, звичайно. Взагалі просто я в шоці, як ми змогли, ну, як, точніше, це не ми, це ці уроди, сусіди зробили нам таке життя. Але як взагалі можна було е, це допустити, як, як у них у тих уродів, сусідів, просто в голові вкладається робити те, що вони роблять з нашою країною. Це якими потрібно бути сволочами і нелюдами. Це ж сидить як, якийсь йолоп, натискає на ті кнопки, щоб ті ракети в нас сюди летіли. Що в тебе взагалі в лобі? Чи є в тебе душа якась? Чи є в тебе якийсь сенс? Як можна бути такими білковими істотами? Просто тупо білкова жирова істота. У мене колись так е, мій телефончик, е, мій колега говорив, що, ну, це він говорив про свій персонал на роботі, каже, та це білкові істоти, вони нічого не розуміють. Білковій істоті потрібно написати, вона підходить, читає, дивиться, розуміє, робить. Так, ну, це, звичайно, жарт такий був, чорний юмор. Так, ви знаєте, да, вже, що я терпіти не можу складати е, одяг. У мене просто... Взагалі, от в мене дар такій комунікації, я вмію розмовляти, вмію людям пояснювати, навчати, передавати, відчуваю емоції людей, у мене дуже развита емпатія. Можу плакати просто від горя людини, тому що я відчуваю, що вона відчуває. Але що стосується, а, типу, співаю, вірші пишу, там, бла-бла-бла. Але що стосується руками робити, в мене руки іззаду просто. Я нічого гарного зробити не можу. Не оформити страву, викласти якесь блюдо. Ну, от просто це точно не моє. І складати речі так само. Не моє. О, до речі, прикол покажу. Кожен, кожні три тижні я отримую якийсь подарунок на роботі у нас в школі схуднення Орінео. Тобто, ну, це подарунок, якщо ти там за певну, певну, певну умову. І то в мене праска, то в мене дві ковдри, то в мене пледик, то фен. Ой, фен, а що це я так показала? То фен, то ще щось. Цей раз прийшов спа-набор, прийшов, прийшли капчики. І ось такі капчики, досить такі гарні капці, але вони сорок першого розміру. А у мене тридцять шостий. І так, таратан, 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 тан, таран.
І це теж, я ці капчики так чекала. У мене були в минулому році такі рожеві, мені дарували мої племінниці. Я їх так чекала, так хотіла їх одягти, а вони мені не підходять. І це теж мене сьогодні засмутило. Я взагалі така, типу, з товстою шкірою, а потім така хоп, і як засмучусь за щось, за якісь капчики. Звичайно, не хочу постійно нити. А, ми говорили з вами про баню. Хтось там з вас питав мене про харчування в бані. Взагалі, баня – це такий процес, коли дуже сильно у нас кров ганяється, лімфа ганяється там. Тому баня дуже багатьом людям протипоказана, прям великій кількості. Ну, ви, певно, знаєте, що це вагітні жінки сто відсотків не можуть ходити, гіпертоніки, у кого тиск підвищений, у кого захворювання серцево-судинні, у кого а, застій жовчного, холецистити, там, проблеми з печінкою, теж не можна ходити, нагрівати цю зону. А, щоб ви розуміли, проблеми у людей із жовчним просто в масі кількості ем, і жовчовідтоком, тому тут не всім можна ходити. Але, звичайно, якщо людина здорова, чому б туди не, ї-, не, не йти? Звичайно, не можна вживати алкоголь під час е, бані. До речі, з вірусами, з грипами, з температурою, із шкірним захворюванням, з автоімунними там, типу псоріазами, з себорейними дерматитами, з атопічними дерматитами, з оцим, з цим в баню теж не можна йти. Але якщо у нас колись була така традиція на роботі, ми з дівчатами ходили раз в тиждень чи раз, два рази в тиждень в баню їздили, і ми там брали мед, скраб, ну ми все на себе на, наносили, але ми брали ще й алкоголь, а пити можна в бані не алкоголь, можна пити трав'яні чаї. Ми робили такий грейпфрутово-трав'яний чай, дуже смачний. Це можна дійсно пити, можна їсти салати, овочі, оливки можна їсти, легкий білок їсти. Ну, тобто, я вам секрету ніякого не відкрию. Тобто, якщо ви підете в баню, там суші, до речі, теж непогана історія з баню, воно має бути легке, має не перевантажувати вашу систему Ш К Т і не досить таки стимулювати жовчовідтік. Жир, жир, жирної їжі потрібно їсти якраз таки в бані менше. Якісь там, ну, сало, чи там яйця з ж-, ж-, жовтком, чи там вершкове масло, чи там велику кількість жирів краще, звичайно, не вживати в бані. А, а все інше можна навіть взяти гречку з салатом поїсти в бані. Але хто ж в баньку таке бере, так?
Задавайте мені, до речі, питання, що вас цікавить, тому що я знаю, що багато з вас вже підписалося на мій Інстаграм і Тік ток. В Інстаграмі і Тіктоці я більш детально розповідаю про харчування, про здоров'я, про схуднення, в цілому пишу пости різні. А тут я або нию, або радію. Розповідаю влоги, знімаю свої влоги, чим займаюся, що роблю. Скоро ось піду... Так, що таке? Носочки. Скоро піду е, на тренування, не знаю, знімати, не знімати. Я щось дуже стомилась. Мені потрібно змінити декорації. Знаєте, от коли приходить такий час, і ти просто хочеш змінити щось в житті. А я така людина, що мені постійно потрібно щось міняти в цьому житті, бо мені набридає одне й то саме робити. Одне й то саме, одне й то саме. Тому ось так. Напишіть, будь ласка, як ви від депресій своїх а, не лікуєтеся, скажімо так, як ви їх виганяєте, ці депресії із себе. Я би, знаєте, так, як ми колись я пилососила, включила пісню ем, цього Фредді Мерк'юрі I want to break free. І, типу, під музичку щось би там робила, клас. Але ж бляха-муха, немає світла, не можу включити YouTube, немає Wi-Fi. Тому, коротше, fire, нет Wi-Fi. Хтось співав. До речі, щось не чути про Стаса Костюшкіна, де це він дівся? Певно, сидить в раші, якщо його не чути. Саме цікаве, що вчора... А, клас! Вчора дивилась дорослих дівчаток. Ось дорослі дівчатка я дуже люблю дивитися, і вони там говорили про слово «ні». А скажіть, ви вмієте говорити слово «ні»? Тому що в мене теж була така штука, мені дуже було важко відмовити людям, і я стільки на себе всього нагрібала, а зараз я навчилась говорити слово «ні». Розповім, чому. Ви знаєте, що в мене, ну, я працюю в школі схуднення, і в цій школі схуднення, ну, типу, всім же ж цікаво дізнатися про одну одну. І от я розповідала про себе, хто я така, ла-ла-ла, ла-ла-ла, в чому мій там успіх, в чому мій секрет. А в мене дівчата, які мене теж навчали в цій школі схуднення, як потрібно там ем, працювати в соцмережах, знають, що я записала лекції для людей, які працюють зі мною, лекції по дієтології, нутриціології, і я кожній своїй людині, яка приходить до мене, даю такі лекції для того, щоб люди, яких я навчаю, могли консультувати людей. Тобто це не професійні дієтологи, люди, які приходять в мою команду, це куратори по схудненню, вони слідкують за параметрами людини, вони пересилають меню, дають рекомендації, а все роблю я як професійний дієтолог. Ну, це звучить так, все роблю я. Ні, вони роблять велику частину, тому що вони м, працюють в соцмережах і перш за все до них приходять люди на це схуднення, до них їх вибирають як людину. Просто я роблю меню, поки вони ще не стануть до кінця професіоналами. Так ось, мене часто там просять то записати відео, якесь відео навчання, то записати відео там про білок, то записати відео, як обирати продукти харчування, тому що я ще й шопінг-дієтолог. І мені це все, в принципі, подобається, тому що кожна людина, яка приходить до мене на схуднення, вона бачить ці відео і розуміє, що я приймаю активну участь, що я не просто якась там якась, а от я ж Каленська Ірина, я ж там багато в чому розбираюсь, мені це все було приємно, але останній раз мене просто приголомшило е, прохання е, моїх, скажімо так, наставників. Типу, вони кажуть: от, Ирочка, ты так хорошо там, ну, у тебя такая хорошая команда, ты хорошо команду строишь, вот ты такі лекції їм записала, простые лекції, в яких дуже легко все ем, доступно розповідаю. Тобто мені, звичайно, це приємно, але потім було дещо, <coughs> що мене трошки приголомшило. Типу, ти можеш дати ці лекції із свого YouTube-каналу, бо вони по закритим е, посиланням, тобто ви їх не побачите, не закритим посиланням, можеш дати ці лекції, що, типу, ми, ми всім новачкам будемо їх давати. І мені тут стало, я скажу, неприємно. Тому що це, ну, типу, ми маємо всі в цьому житті думати от в дусі виграв-виграв. Так? От е, хто читав книжку «Сім навиків високоефективних людей» по Стівену Кові, там він описує, що для того, щоб бути успішним і ефективним, ми маємо завжди розуміти, що нам потрібно, і ми маємо завжди розуміти, що потрібно нашому опоненту, людині, яка ем, з нами чи працює, чи от щоб всім було добре. Тобто оця історія «я обдурю людину, щоб мені тільки було добре», це, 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 це просто те, що досі преслідує Україну, і це те, що досі преслідує і рашистів. Хай буде всім погано і мені погано, хай буде мені добре, всім погано. Ні, так в сучасному світі, перепрошую, піду водички візьму, бо в мене <coughs> водний режим прежде всього. А ви мене чуєте, певно, так? Я ж пішла. Але мікрофончик зі мною. Так, я собі зараз тут наливаю воду. Вода в мене з, вод... з лимоном і імбирем. Ох, смакота. І типу, е, е... о, приїхала моя мама з племінницею. Не бачать, не чують. Ну і типу, е, дати ці відео. Мені це стало неприємно, тому що це, знаєте, це моє, це те, чим я відрізняюсь. Це те, що я робила з душею для... Так, їх можуть всі побачити, хто прийде до мене в команду. Я за них не беру кошти <laughs> поки що, тому що я розумію, що для людей цінністю являється саме те, за що вона заплатила. Просто поки війна, не хочеться у людей брати кошти. Я там про, в мене є тринадцять лекцій про вітаміни. Про, ну, тобто, ну, я так от прям з душею підійшла до цього. І тут мене просто просять, а можна ти нам даси просто ці лекції, і ми будемо теж давати ці лекції, ми будемо такі круті. Ні, дорогі мої. Коли е, я хотіла е, прослухати лекцію там одного мужчини, я навіть лекцію одну, вони з мене здерли чотириста п'ятдесят гривень і дали сертифікат, який мені стидно показувати, він в жахливому стані. І тому я вмію тепер казати ні. Я просто не хочу цього робити. От не хочу. Я не хочу давати свої лекції. Це мої лекції. Будь ласка, приходьте до мене в мою команду, і я вам буду давати свої лекції, в які я вклала свій ресурс, свою душу, свої знання і, саме головне, свій час, своє життя. А тепер кожна людина, яка нуль в нутриціології, дієтології, буде брати мої знання, отак от. А я там розповідаю не просто научними термінами, я біохімію розповідаю е, таким простим доступним сленгом, що всі зрозуміють, знаєте. Тому, коротше, якось чи такий настрій у мене. А з другої сторони, так сижу, думаю, ну що тобі жалко, ну типу, це ж енергія, ти віддаєш, тобі віддають. Але насправді я і так багато віддаю. До речі, це е, маленька, це вже маленькі речі про віддаю. А ще, дівчата, у кого тридцять шостий тридцять сьомий розмір ноги, віддаю чоботи зараз.
Віддаю чоботи шкіряні, зимові чоботи. От прям перешлю вам, кому потрібні. Я їх одягала, певно, разів десять всього. Це тридцять сьомий розмір, але в мене тридцять шість з половиною. Тобто на тридцять сім вони підійдуть. Вони повністю шкіряні, а, і фірма Шармен, і тут вони на цегейки, на натуральному а, міху. Чому віддаю, я вже десь розповідала, чоловіку вони не подобаються. А я якби хочу йому подобатись. Я їх купувала ще до того, як... Я їх придбала і завагітніла, щоб ви розуміли. Так як я їздила на автомобілі, я не могла в них їздити, ну тому що на каблуку незручно. І вони в мене просто лежали. Я їх дістала в цьому році, чоловік сказав, що ні, типу, не, не потрібно. Тому, кому хочеться, щоб я віддала чоботи, хто додивився моє ниття до цього моменту, будь ласка, вишлю вам новою почтою. Заплатите тільки за пересилку. Нові класні чоботи. Взагалі шкіра тут просто шикарна. М? Видно вам? Ось все такий от вложик. Ось так от понила вам мої психологи. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, кому це цікаво. Ви знаєте, я вже мрію переїхати з цієї квартири, бо мене просто цей весь антуражик, він мене просто пригнічує. Ну, тобто, купувати нові, ну, новий тюль в кімнату, мене просто це бісить, мене бісить, оце мене бісить, мене кумарить просто. Фа! Я хочу жити в гарній квартирі, в просторій, в новобудові. Хочу, щоб там був гарний ремонт, щоб там в кожній локації, де би я так не стала із камерою, вже була краса, а не в цьому срачі. Точніше, ні, не срач, бо я слідкую все-таки за е, прибиранням. Скільки влогів, як я вже зняла про прибирання, я постійно щось прибираю. Просто мене все от це, от мені хочеться, щоб була окрема дитяча кімната, де там хай там буде бардак, а зала була інша, там спальня інша. Ай, коротше, дякую, дівчата, що ви зі мною. Не відписуйтесь від мене.